У Панютинському ліцеї відкривають клас безпеки. Учням розповідають, як поводитися під час пожежі, виявлення вибухівки, а також навчають правил дорожнього руху та як надавати домедичну допомогу. Тут є і куточок психологічного розвантаження. Ліцеїсти розглядають спецодяг працівників екстрених служб, вогнегасники, гільзи та залишки ракет.
Це ракета, яка прилетіла в Бахмут.
Мені дуже шкода людей, які погинули за цієї ракети.
Поряд зі знешкодженими боєприпасами лежать українські прапори. Вони об'їхали кілька фронтових місць, говорять у ліцеї.
Ці прапори побували в нас і в Бахмуті, побували в південному напрямку, Казача Лопань, були вони під Херсоном, були в нас ці прапори, їх ми передавали через волонтерів. І також у нас батьки, які воюють, вони брали ці прапори, підписували, там дуже багато побажань.
Клас безпеки облаштували так, аби зацікавити всіх ліцеїстів, незалежно від їхнього віку. Проводити заняття з ними тут можуть медики, правоохоронці, фахівці з мінної безпеки, рятувальники.
Діти здобудуть дуже багато знань, умінь і, головне, навичок. І дай Боже, щоб це все лишилося лише в теорії і їм ніколи не довелося застосовувати це в житті.
Дуже добре працює управління освіти Лозівської міської ради, дуже добре йде комплектація цих класів безпеки і відповідно до регіонального плану все вчасно.
У Лозівському ліцеї номер 5 Лінгва теж запрацював клас безпеки. На першому занятті молодшокласникам розповідають про обережність під час пожежі.
Зараз важкий час, вони розуміли, що таке вибухонебезпечні речовини, що таке пожежа, як можна зарадити психологічне розвантаження, як можна надати першу медичну допомогу. Дітям це треба вкласти в ігровій формі.
Сьогодні у Лозівській громаді відкрили 9 класів безпеки, загалом їх 11, повідомляють рятувальники.